Продаємо американку, район Підлипники, вулиця асфальтована. Ось така американочка. Пішли дивитися. Двір викладений бруківочкою, гарне поєднання коричневого та сірого кольору. Площа американки сто тридцять квадратних метрів, площа діляночки п'ять сотин. Тепер покажу вам сам будинок. Невеличкий коридор, гостьова кімната. Батьківська кімната має свою окрему гардеробну, що дуже зручно. Далі у нас по коридору йде санвузол, дитяча кімната і котельня. Тут ми виходимо вже в простору кухню-вітальню, з якої є два великих панорамних вікна. Що дуже зручно, це вихід на терасу. Наша тераса є без сходин, тому якщо у вас є маленькі дітки, вони собі спокійно можуть бігати, гратися, і ви не будете переживати, що вони впадуть і щось собі <laughs> порозбивають. Покажу вам ще раз терасу в повній красі. Ворота вже виведено на автомат. Досить великий простір для зеленої зони. Можна навіть собі якийсь там басейн поставити каркасний, посадити туйки по периметру і будете мати своє красиве зелене гніздечко, як то кажуть. Тому, кого цікавить американочка, телефонуємо. Буду рада вам допомогти.